Лізочка, приготувала палички і давай засинай. Даня, раз. Тук, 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 да, бач? Молодець. Ксюша, молодець. Я скажу, що молодці. Поки сказав тук-тук, ви почули його. Нікітка, ти хочеш з нами постукати? Ні? А музичні інструменти з нами будеш грати? Давайте мені всі палички сюди. Молодці, почули так.
Я не дотянусь.
А можна встати, я дозволяю. Бачиш, як все виходить, легко і просто. Але ж у нас там є ще і інструменти. Хай вони нас почекають. Давайте ми з вами поспіваємо, а потім під інструменти так гарно пограємо. Хорошо? Давайте ми зараз з вами пісеньку я вам заспіваю. У нас скоро буде свято. Свято всіх жінок, мам і бабусь. І ми з вами будемо для них співати пісеньку, добре? Ми зараз з вами буде сонечко світити на небі дуже вже гарно, тепленько буде на вулиці, почне травичка зеленіти, квіточки почнуть розцвітати. Це ж на мамине свято. А ми для них пісеньку заспіваємо. Це буде мамі самий-самий найкращий подарунок. Ми з днем жіночим хочемо матусю привітати. Зі мною разом зараз будемо співати. Ми з днем жіночим хочемо матусю привітати. Ще раз цю саму фразу. Ми з днем жіночим хочемо. Ми з днем жіночим хочемо матусю привітати. Співаночку весняночку їй будем дарувати. Співаночку весняночку їй будем дарувати. А тепер ще раз те саме, що ми співали. Ксюшенька, ми тут, ви з нами разом співати. Лізочка, правильно, ми стараємося. Ми з днем жіночим хочемо. Голосно. Ми з днем жіночим хочемо матусю привітати. Співаночку весняночку їй будемо дарувати. Співаночку весняночку їй будемо дарувати.